Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Телеграф UA. Мене звати Дарина Глущенко. Традиційно щодня ми обговорюємо актуальні та важливі новини сьогодення. До нашої розмови вже, як бачите, доєднався наш сьогоднішній спікер Сергій Братчук, спікер Української добровольчої армії. Пане Сергію, мої вітання і подяка, що знайшли час та можливість.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Хотіла би розпочати із заяви, яку зробив військовий та експерт із зв'язку в своєму телеграм-каналі з позивним «Флеш». Він каже, що днями, ми знаємо цю інформацію, росіяни вперше використали шахед із камерою, модулем штучного інтелекту і системою прямого радіоуправління з саме території Росії. Пане Сергію, що можуть означати, про що можуть говорити такі вдосконалення, на що вони можуть впливати і чи можна говорити про те, що тепер шахеди від цього стають ще більш небезпечними або прям, знаєте, такими супермодернізованими?
Ну, власне, наскільки мені відомо, такий випадок зафіксовано вперше, і він поки що єдиний.
Так.
Звичайно, розуміємо, що ворог намагається розвиватися технологічно, перш за все, тому що, вкотре повторюю, і це не є відкриттям Америки, що війна, вона на сьогодні стала давно вже на технологічні рейки, і технології ці розвиваються, відповідно, що стосується дронів різного там типу, звичайно, як ударних, в тому числі, типу шахед, то зрозуміло, що це удосконалення тактико-технічних характеристик, воно має на меті, перш за все, для того, щоб проходити оборону, відповідно, протиповітряну, якщо ми говоримо про ворога. Ну, а з нашого боку, очевидно, що це має бути протиотрута, протидія, і як з цим боротися. Очевидно, що ворог експериментує. Очевидно, що ворог намагається удосконалювати своє озброєння, і те, що сьогодні це прилетіло, важливо, на мій погляд, головне. Те, що ми знаємо цей факт, те, що принаймні відомо, які технічні там нюанси. Я не, не хочу зараз говорити новинки, про це нехай технічні експерти скажуть перш за все, але певні ці нюанси виникають в облаштуванні, налаштуванні цього озброєння, що можемо ми протиставити саме таким шахедам. Бо, ну, давайте дивитися, якщо більш широко на використання безпілотників, то очевидно, що реактивні безпілотники так з'явилися певний час тому, по весні ми почали фіксувати, зокрема на півдні нашої держави, що ворог обрав для таких собі випробувань, зокрема Одеську область. Якщо ми говоримо про ту саму бандероль, я на неї натякаю, тепер прямо називаю, яка пролітала з території тимчасово окупованого Криму, мала там реактивну швидкість, відповідно, яку відстань пролітало, і ці випадки були всі зафіксовані.
Мгм.
Очевидно, і на сьогодні е, готуються технічні рішення, аби цьому протидіяти. Це буде виникати постійно. От треба головне розуміти, буде виникати постійно, ворог намагатиметься удосконалювати. Е, ще раз підкреслю, головне з нашого боку протидіяти цьому. Якщо ми про це інформовані, якщо ми про це знаємо, то очевидно, що ці питання технічно вже вирішуються. Ну, для порівняння, можливо, досить таки грубого, але тим не менше. Ми говоримо про те, що свого часу створення мобільних вогневих груп стало вирішенням проблеми щодо знищення шахедів. Відсоток тоді знищення цих безпілотних ударних дронів зріс дуже високо. І, по-перше, це економічно вигідно в тому числі. Що почав ворог там? І перефарбовувати, давайте згадаємо, в чорний колір, і запускати, якщо тактичні якісь прийоми вночі, і швидкість змінювати, і висоти на сьогодні змінюються, да, щоб ускладнити цю роботу. То очевидно, що мобільні вогневі групи, я вже начитався за ці дні дуже багато, що надивився, вони не відійдуть на сьогодні взагалі в історію, не кануть в лету. Це, ну, принаймні, сьогодні-завтра це точно не відбудеться, бо є позитивні результати, є збивання, найголовніше. Але, з іншого боку, ми говоримо про те, що вже прийшов час наступного етапу, це перехоплювачі, зенітні дрони, які будуть за цими шахедами полювати, що теж є і ефективно, набагато ефективніше, і є м, все-таки набагато дешевше, ніж це робити з допомогою П П О. Тобто, ще раз, ми бачимо інформацію, ми бачимо, що над цим інженери військові працюють, я сподіваюся на нашу ефективну протидію. Е, треба і поспішати в тому плані, що ворог завжди хоче масштабувати. Якщо воно у нього буде виходити, він буде масштабувати це, має такі е, фінансові можливості, і тому і наша відповідь має не забаритися.
Мгм. Е, от, до речі, а чи можна говорити про те, що зараз тактика ворога щодо обстрілів мирних міст України, е, все-таки трішки, ну, змінюється чи змінилася і все більше передбачає от такі, знаєте, концентровані удари по одному, двох, е, великих містах України, ну, в ході самої, е, атаки? До прикладу, коли ж була масована атака сімнадцятого червня, то фактично під ударом опинилося два міста – це Київ та Одеса. І от, е, чи є в цьому якісь, е, нововведення з боку, да, якщо так можна сказати, з боку Російської Федерації, і чи є перевага в таких, в ко-, концентрованих ударах?
Щодо тактики, так, це продовження тієї тактики, яка була випробована, в тому числі концентрація ударів. Ви знаєте, що збираються вони там в рої, я дуже швидко пробіжуся, нагадаю нашим глядачам, збираються в рої і потім з декількох боків намагаються атакувати визначену ціль.
Мгм.
До речі, тут теж нагадувати варто про те, що це не якась там, вибачте, ответочка з боку росіян за ті чи інші дії сил оборони на території Російської Федерації. Всі цілі плануються завчасно. Так, чому під е, увагою великі міста України, тому що Одеса, зрозуміло, це морська столиця нашої держави, Одещина, зрозуміло, це потужний регіон. Власне, як, ну, столиця, тут все зрозуміло, я про Київ. Харків, зрозуміло, Дніпро, зрозуміло, Суми теж зрозуміло. Тобто всі наші великі міста, які впливають, і Запоріжжя, звичайно, всі міста, які впливають на стан нашої економіки, які дають на гора, відповідно, потужності наші, наші ресурси для продовження боротьби з Російською Федерацією. Тому і атаки. Так от, щодо тактики, певні зміни намагаються росіяни вносити. Я зараз не можу про них говорити, бо ми плануємо і свою протидію в тому числі. Бо ми з вами спілкуємося, коли Одесу вкотре атакували безпілотниками, якісь певні нюанси, ну, скажімо так, я натякну, з'явилися тактичні. Зараз будемо над цим питанням працювати, вже є от буквально зночі певні е, думки з цього приводу. Е, і, власне, це основна сьогодні тактика. Чому, я вже сказав, яким чином теж е, відповідно. Тепер наша протидія, теж інструменти ці мають бути. І Ем Ве Ге, і Пе Пе О, і е, зенітні дрони-перехоплювачі. Росія намагається, звичайно, удосконалювати свій терор. І вона буде це надалі робити, очевидно. Ну і головне ж наша відповідь.
Угу. Цікава інформація з'являється, вірніше, подробиці від Defense Express. Там йдеться про те, що Україна вже цьогоріч може збивати російські каби. У НАТО завершили випробовування засобів, які дозволяють перехоплювати російські керовані авіаційні бомби. Як пише сам Defense Express, що вже до кінця цього року їх можуть розгорнути в Україні. Чи відомо вам якісь більші деталі, про яку саме систему йдеться, як вона буде працювати, який принцип роботи?
Ну, по-перше, відомо те, що ворог удосконалив е, свої каби, тобто ці модулі ем пе кашні, які він, він ставив на фаби, відповідно, перетворюючи керовані авіаційні бомби. Сьогодні швид, е, швидкість і відстань, головне відстань запуску цих е, бомб, вона збільшилася. Пам'ятаєте, як ми там минулого року почали говорити про Запоріжжя, да, що от ворог використав перші каби по Запоріжжю. Чому? Тому що модуль цей з'явився. І це стало проблемою. І це на сьогодні є величезна проблема для о, нашої відповіді росіянам, як на полі бою, так і щодо забезпечення оборони наших міст і, і містечок. То, звичайно, це буде проривом. Е, подробиці, я думаю, що, очевидно, на це дуже сподіваюся, вони не будуть афішуватися, тому що е, зрозуміло, що ця інформація до росіян не має права дійти. Е, якщо це дійсно відбудеться, якщо це буде знову-таки, ну, і поставлено на потік, на виробництві, звичайно, це е, і для поля бою, і для оборони з, з огляду на протиповітряну оборону наших населених пунктів, це, ну, навіть використати таке слово емоційне, буде таким проривом відповідним. Тому що Росія авіаційну компоненту, у них їх дві, да, де вони перемагають. Це авіаційна компонента, це піхотна складова, кількість особового складу. Якщо це нівелюється, ну тоді це буде дійсно класнюче. А якщо при цьому у нас будуть свої українські каби, а, а так, ну, натякнув, що робота ведеться в цьому напрямку, ну тоді, звичайно, це те, що може ламати хід війни на сьогодні. Принаймні давати нам можливість і в тому числі у перспективі перехопити ініціативу у веденні бойових дій.
Мгм.
Було би дуже, ну, суперово це. Тому, якщо ці напрацювання і те, що ми знаємо сьогодні, відповідає дійсності, то м, треба потерпіти, треба дочекатися, коли це буде дійсно масштабовано використовуватись на полі бою.
Мгм.
Це дуже гарне і правильне технічне рішення.
Мгм. Ось так ми під час нашої розмови говоримо і про те, що Україна зможе збивати російські каби, і про те, що потрібно, так ви зазначали, переходити на інший рівень в боротьбі з дронами, зокрема шахедами. Ви згадували про дрони-перехоплювачі. Інформація також є від голови Сумської О В А, що, до прикладу, ось у Сумській області задля, ну, боротьби з ворогом дороги будуть закривати антидротовими сітками. Зазначається, що роботи тривають на визначених окремих напрямках, зокрема, звісно, що в прикордонних громадах, де ми знаємо, що Росія не припиняє атак. Чи можете більш детально пояснити, чим саме допомагають ось такі антидротові сітки, як вони працюють і чи використовують їх на інших напрямках?
Ну, відразу з е, другої частини запитання дуже хотілося б, щоб використовували такий спосіб захисту, і це знову-таки, е, чомусь у нас дуже часто це відбувається, треба було це робити не сьогодні, навіть не вчора, а ще позавчора, якщо ми говоримо особливо про прифронтові зони.
Мгм.
Тому що ворог сьогодні дуже м, атакує нашу логістику прифронтову, тому що, ну, звичайно, тут все ж просто логістика – це забезпечення е, ведення війни. Якщо логістики не буде, то, вибачте, стріляти з пальця ні ви, ні я при всьому бажанні не зможемо, очевидно. Ну, хіба що якогось одного москаля задушити, але знову він має бути десь поруч. Все. Е, тому, звичайно, ми говоримо про те, що найперше має бути закрита логістика. Транспортна логістика, звичайно, тому що Це те, що допомагає, як я вже сказав, воювати. Якщо це відбувається, це принаймні на, на Сумщині е, почали робити, є вже ті локації, ну, про них повідомляти ж ніхто не буде, щоб ворог не обходив маршрутами, відповідно. Е, все це треба робити, звичайно, по всіх прифронтових зонах, абсолютно. Прикривати, закривати максимально, бо ми ж знаємо, оптоволокно, так, воно летить і ти його ребом не зіб'єш, ну, тобто якісь очевидні речі.
Мгм.
І це те, що нам дозволило. До речі, росіяни в цьому плані, вони давно вже не стидаються цього робити, і вони це демонструють, вони це теж застосовують. Нам головне в таких питаннях не запізнюватися, тому що е, ну, тоді, коли вже це буде знищено, який сенс вже це закривати. Але м, хай буде краще так, ніж, ніж не роблять взагалі. Це доволі таки ефективний спосіб е, щодо відбиття е, там еф пі ві-шок, е, там, дронів на оптоволокні. І це те, що рятує життя і рятує нашу логістику. Оце найголовніше.
Мгм, мгм. Е, Повертаючись все-таки до шахедів, е, Північна Корея розглядає таку можливість направлення робочої сили на російське виробництво ударних дронів типу шахед. Говорять і про цифру в двадцять п'ять тисяч працівників. Ми бачимо, що так, військова співпраця між Росією і Північною Кореєю, вона все-таки продовжує поглиблюватися, ну, тому що Росія збільшує виробництво безпілотників е, постійно. Е, Отже, пане Сергію, е, що це означатиме для нас, для України? Чи можна говорити, що тепер атаки за допомогою шахедів, ну, найближчим часом або, можливо, в майбутньому можуть стати ще більш частими, більш масованими і більш небезпечними?
Ну, давайте скажімо так, що у Росії є намагання і бажання е, максимально збільшити виробництво цих ударних безпілотників.
Мгм.
Е, ми багато з вами також медійно чули недобросовісних експертів і власників телеграм-каналів, які обіцяли нам по тисячі шахедів на добу. Потім цифра дещо впала і п'ятсот, і триста. Так? Сьогодні, очевидно, це буде змінюватися. Тут теж ситуація динамічна, але очевидно сьогодні, що ворог проводить накопичення, і потім там протягом кількох днів це накопичення шахедів, гераней, у тому числі і гербер, там, оманок, він використовує під час атаки. І ми тоді бачимо там під чотириста, навіть понад чотириста безпілотників, які летять по визначеній локації. Потім є певна оперативна пауза, де стає на порядок менше, так, таких е, атак у плані кількості використання дронів. Ну, очевидно, що ми з вами сьогодні говоримо, е, там ну, в рази зменшилася, так, кількість цих дронів, бо йде накопичення, відповідно. І, звичайно, Росія намагається всі ці процеси масштабувати.
Е, з огляду на те, що відбувається на російському ринку праці, очевидно, що там є проблема з робочими руками. Е, очевидно, ми допускаємо, що дійсно ці двадцять п'ять тисяч заявлених, а їх може бути і більше, я не виключаю, може бути менше, тут теж зрозуміло, але вони будуть задіяні цілком вірогідно саме в виробництві цих шахедів в тому числі.
Мгм.
Тому що, якщо ми беремо Татарстан, відому локацію, економічну зону Алабуга, то росіяни не стидаються, вони навіть там проводять сьогодні такі студентські виїзні практикуми, де студенти, як це було колись за радянських часів, відбували там виробничу практику, так?
Мгм.
Десь там на цілині, наприклад, в Казахстані, або на картоплі. На сьогодні все це змінилося, і там студенти, навіть в мене є інформація з Криму, перебуваючи там в Татарстані, вони задіяні на виробництві цих шахедів. Тобто щось там крутять, щось там додають. Це використання дешевої робочої сили, а тут взагалі безкоштовної. На тиждень одних пригнали, на тиждень пригнали інших. Але це треба знову-таки вчити, тобто має бути відповідне ка пе де. Якщо загонять цих північнокорейців, то вони будуть сидіти, вони дисципліновані, тому що зросли в тоталітарному суспільстві, вони будуть працювати за миску рису, я кажу так, як є, бо вони голодні постійно.
Мгм.
Ну і, власне, це ну, багато людей, двадцять п'ять тисяч – це багато. Це дійсно говорить про те, що такі ризики на сьогодні можуть бути. Питання протидії ви зараз можете запитати, яке воно, очевидно, на долоні.
Мгм.
Нанести відповідний удар по виробничих потужностях цього заводу. Що зробити надзвичайно складно, але стежинки, ви знаєте, наші бойові комарі туди принаймні вже прокладали. Тому цілком вірогідно, що саме проблеми російського ринку праці призводять до того, що і тут Північна Корея змушена, і робить це з радістю, бо це за гроші, підставляє своє плече.
Мгм. Маємо ще кілька хвилинок. На сам кінець хочу обговорити одну тему. Нардепка Мар'яна Безугла сказала, написала, вірніше, у своєму телеграм-каналі про те, що в Україні вже давно треба ввести мобілізацію жінок на оборонні підприємства і тилові посади. Тому що війну, за словами нардепки, в півсили не виграєш. З'являється потім Арестович теж із заявою, що взагалі мобілізація жінок і зниження призовного віку будуть уже в жовтні-листопаді цього року, тобто двадцять п'ятого. Чи дійсно потрібно, загалом не так, як ви оцінюєте такі заяви, нехай не Арестовича, але чинної нардепки, чи дійсно потрібна мобілізація жінок зараз або найближчим часом, і чи дійсно вона може змінити ситуацію кардинально?
Ну, по-перше, у нас є на сьогодні у лавах Сил оборони достатньо посад відповідного рівня, на яких можуть служити наші жінки.
Угу.
І є такі посади різного.
Є.
Це не лише медицина, наприклад, так, як зразу хтось бачить там собі якусь там медсестру або лікаря, що це жінка обов'язково. Ні, є інші посади, і їх достатньо. Це перше. По-друге, звичайно, ці посади штатно треба заповнювати, і я вже сказав, що така можливість сьогодні жінкам служити є. Що стосується відповідних заяв, ну, про Арестовича дійсно я не буду навіть нічого говорити, власне, не хотів би говорити про діючу нардепку, яка могла би своїм прикладом показати, що всім треба долучитися до сил оборони. Ну, все рівно ж в парламенті, вибачте, нічого не роблять. Ну, з того, щоб могло там кардинально впливати на ситуацію. Тому, тому отак. А те, те, що економіка держави, вона має бути на військових рейках, це сьогодні очевидно, і ви бачите, що багато підприємств так чи інакше все рівно стоять на військових рейках. Ну, не може сьогодні там, наші, не можуть наші аграрії так всі стати на завод і робити снаряди, а хто буде хліб вирощувати? Тобто є відповідні і мобілізаційні плани, є відповідні розрахунки економічні, і, власне, такі логістичні нюанси, звичайно, вони всі враховуються. Я розумію, що слово мобілізація, ну, намагаються таким чином там когось в тому числі залякати, хайпонути на цій темі. Цього, м'яко кажучи, не варто робити. Якщо це робиться несвідомо, це одне з питання до відповідних наших правоохоронних структур, що мають цьому зробити оцінку.
Пане Сергію, дякую вам за цю розмову, за аналітику, за те, що завжди так нам пояснюєте і роз'яснюєте.
Навзаєм, дякую вам.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили, ставте вподобайки, якщо вам до вподоби те, що робимо ми. Пишіть коментарі, бережіть себе і обов'язково спускайтеся в укриття, коли чуєте сигнал повітряної тривоги. І побачимося з вами у наступних випусках. Спасибі, що дивитесь, і до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.